Вітаю всіх, з вами я, Даніель, і в даному відео я вам розповім про нову промоакцію від всім відомої біржі Bybit з токеном XAI, у якій ми зможемо отримати $40 на один аккаунт. Ця промка дуже схожа на акцію з токеном SHRAP, з якої я зміг заробити майже $500. І також вона дуже схожа на промку з проектом Mavia, про яку я робив окремий відос собі на канал, і з якої я зміг забрати приблизно $400 за дуже легкі дії. Хочу додати, що ця промка навіть легша за ці дві попередні промоакції. Якщо ви дивилися відеоролик про Mavia, то знаєте, що там треба було качати їх додаток, робити скріни, завантажувати ці скріни у форму і так далі. Але в цій промці все набагато легше. І так, давайте розповім детальніше про цю промоакцію. Загальний призовий пул складає 920 тисяч токенів XAI, і всього буде 30 667 рандомних переможців, які отримають по 30 токенів XAI. Наразі 30 токенів XAI – це приблизно $40. Також ця промоакція буде доступна до 31 березня, тому ще є достатньо часу, щоб її виконати. Тому давайте розповім по пунктах, що ж треба зробити для того, щоб взяти участь. По-перше, треба мати аккаунт на біржі Bybit з пройденою верифікацією. Якщо ж у вас його немає, то посилання для реєстрації я залишу в описі до цього відео. Обов'язково рекомендую реєструватися саме за партнерським посиланням, тому що так ви зможете отримати всілякі бонуси та привілегії на усі комісії. Другий пункт: треба зробити ретвіт поста у Твіттері і також підписатися на твіттер-аккаунти Bybit, XAI та Tarochi. Все це можна легко зробити через форму, у якій є усі посилання на твіттери, або ж просто через мій пост в телеграм-каналі. Посилання і на форму, і на телеграм-канал, як завжди, є в описі до цього відео. Третій пункт. Нам треба зробити депозит у розмірі 100 USDT та торгувати токеном XAI, як рекомендую зробити я. Депозитити $100, далі купляєте на ці $100 токен XAI та відразу його продаєте. Дуже легке завдання, тим більше, якщо ви вже колись купляли якусь криптовалюту, то для вас точно не буде нічого складного.
І фінальний та найголовніший пункт – це треба заповнити форму. Як я вже і казав, посилання на неї знаходиться у моєму телеграм-каналі. І так, в перше поле треба вставити посилання на наш ретвіт. Для цього заходимо на пост у Твіттері, який ми зробили до цього, копіюємо на нього посилання та просто вставляємо в це поле. У другому полі треба написати ваші враження від гри цього проєкту. Тут не дуже важливо, що саме ви напишете, просто треба написати гарний відгук на англійській мові. Можна написати щось в стилі «топова гра», «гарний інтерфейс» і так далі. Просто включайте фантазію і напишіть що-небудь. Теж дуже просте завдання. І в останньому полі просто натискаємо кнопочку «Так», що ми внесли $100 та торгували токеном XAI. Далі натискаємо кнопку «Надіслати» і все, ви автоматично становитесь учасником цієї промоакції. Після дедлайну, тобто після 31 березня, Bybit оголосять переможців та розішлють усі винагороди. Про це я, як завжди, повідомлю у своєму телеграм-каналі, тому підписуйтесь, вмикайте сповіщення та слідкуйте, щоб нічого не пропустити. Також, щоб заробити більше з цієї промоакції, як я і кажу у своєму кожному відео, абузьте такі промки, тобто робіть багато аккаунтів. Я так роблю кожного разу, тому в мене і виходить забирати набагато більші профіти. На цьому, в принципі, все. Всім дякую за перегляд цього відеоролику. Буду старатися випускати відео частіше. Підписуйтесь на цей YouTube канал, підписуйтесь на телеграм канал, ставте лайки. Також пишіть фідбек у коментарях, сподобалось вам це відео чи ні. Для мене це дуже важливо. Всім ще раз дякую. До зустрічі!